Авторський вірш «На порозі осені». Пора осіння вже кружляє, з дерев листочки де-не-де скидає, і в травах коник-стрибунець співає, про осінь диво сповіщає, злегка холодний вітер продуває і на деревах гілками гойдає, неначе ручками махає, в обійми осінь все згортає. Неподалік береза, наче панна, в оксамитовому вбранні, на берегах малинових доріг стоїть у спогадах покинутих обійсть, які здавна поміж дерев тут виглядають і про повернення життя сюди чекають. Колись тут предки наші виростали, хутір малинів обживали.